Ветеран війни з Луцька Андрій Щурук на ярмарку з дружиною і собакою Чарлі. Тут знайомляться з бізнесами побратимів.
Сьогодні ми гості, ось, але також є власниками ветеранського бізнесу. У нас сервіс по оренді електроскутерів для кур'єрів. І здаємо <laughs> кур'єрам в оренду, да, вкусняшку, електроскутери. А це наш волохатий талісман.
Та наш талісман Чарлі.
Да. Він росте разом з нашим бізнесом. От бачите, вже бізнес виріс і собака теж, да, підріс.
І він росте, да. Ходяча реклама.
Ось, да. Йому одинадцять місяців. Допоміг нам Український ветеранський фонд. Він такий нам, ми, ми перемогли, виграли грант. І завдяки цьому ми е, змогли, так сказати, дуже швидко розвинутись і запустити вже в трьох областях України.
Приїхав до Луцька ветеран війни із Львівщини Олег Ціздин. Чоловік півтора року у дев'яти обласних центрах протезує військовослужбовців з усієї України.
Я воював ще з чотирнадцятого року, тобто було якась енна кількість поранень, і коли в госпіталі я перебував, тобто я бачив своїх побратимів, які були без кінцівок. Тобто я розумів, що е, якщо мене не вбили на війні, і зараз я не можу вже захищати з автоматом в руках е, свою батьківщину, я повинен виконати свою місію, яку я ще не виконав. І вирішив створити протезійне виробництво, протезійний центр. У мене був партнер з Німеччини, якому я зателефонував, кажу: друже, давай допоможемо, давай зробимо, бо це місія, максимально хочемо допомогти своїм побратимам, щоб вони повноцінно жили, ну, своє життя.
Ветеранський ярмарок «Я зміг, ти зможеш» організували у рамках форуму «Діалог заради дії».
Процес дуже складний і вибагливий. Чому пір'їнка? Вона дуже багато вимагає практики.
До заходу долучилися ветерани, які представили сорок бізнесів з різних регіонів України, розповів спеціаліст департаменту з питань ветеранської політики Сергій Шевчук.
Це дванадцятий ярмарок, це, якщо брати з досвіду вже, який набутий ветеранською політикою, мабуть, в Україні таких ще немає. Це самий масштабніший такий прогресивний департамент, який в Україні показує іншим сусіднім департаментам областей, яким чином треба просто це працювати.
Ми приїхали з Одеси, нас запросила Луцька військова адміністрація на відпочинок трьохденний. Сьогодні приїхали сюди на форум і на ярмарку подивитися. Це дуже добра можливість саме розвиватися іменно вже ветеранам, ветерану стати, якби займатися якоюсь своєю справою, тим, що він хоче.
На одній з локацій можна було пограти у петанк та гольф. Спорт – чудова реабілітація, говорить дружина загиблого воїна Марія Корецька.
Для мене це вперше було щось нове, я ніколи не грала. Це відчуття першого польоту м'яча, воно насправді було настільки цікавим, тож в мене не виходило, але хотілося навчитися. І з кожним разом, от, коли вже починало більше виходити, мене це захоплювало. Зловила це відчуття того, що В момент польоту м'яча я ну, не думаю ні про що, окрім цього. Це вперше було таке відчуття, коли мій мозок був навантажений, сконцентрований на чомусь одному, і я не думала про біль.
Петанк для всіх, можуть грати як старі, як малі, без рук, без ніг. У нас навіть є випадки, коли без кистей хлопці кидають і показують хороші результати.
У приміщенні технічного вишу відбувся форум, де учасники відвідали панельні дискусії про ментальне здоров'я, реабілітацію та лікування й обговорили досвід Луцької громади у реалізації ветеранської політики. Відвідувачі могли придбати різноманітні товари та вироби ручної роботи. Анна Романчук, Олександр Ватащук, Максим Торкотюк. Суспільне новини Луцьк.